Присвоєно звання Герой України з врученням ордена «Золота зірка» Лакусті Олегу Корнійовичу, полковнику поліції.
Дякую вам за службу. Дякую.
На той момент я не зовсім усвідомлював і не можу сказати, що усвідомлюю зараз, але е, те, що необхідно до виконання завдань ставитись більш відповідально, більше працювати, це однозначно. Між тим, що я дізнався, що будуть нагороджувати, і нагородженням пройшло, може, хвилин п'ять, може і менше. Ця нагорода належить всім захисникам України, тому що один в полі не воїн. Почав нести службу в лавах міліції, потім запропонував командир посаду в підрозділі «Сокіл». Коли УБОЗ був розформований, оголосили конкурс набір на посади в підрозділ «Корд». Вдалося пройти відбір. Зараз продовжую службу в підрозділі «Корд». Що стосується підрозділу «Корд», в мене давно була мрія про те, щоб був єдиний підхід до відбору, єдиний підхід до підготовки, єдиний підхід до застосування підрозділу. Відбір кожного кандидата, він має мати певний перелік якостей, крім своїх якостей індивідуальних, він має бути колективним співробітником, командним гравцем. І коли потрібно, на свої особисті інтереси не звертати уваги заради досягнення колективної мети. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року наш підрозділ підняли по тривозі. Зрозуміло, що відбулось повномасштабне вторгнення, ворог напав на Україну. Зрозуміло, що повномасштабна війна – це, це те, що стосується зараз від сьогодні кожного з нас. Нам почали надходити безпосередні завдання по прикриттю важливих об'єктів. Почали нести службу на об'єктах до вияснення загальної обстановки по області. Після того, як з'ясувалася обстановка по області, був наказ на створення зведеного підрозділу, і ми продовжили нести службу в зведеному підрозділі «Сафарі». Виконували завдання на території Київської, Сумської, Харківської і Запорізької областей. Через деякий час, після того, як нас відвели з Запоріжжя і дали час на відновлення, створений зведений загін підрозділу «Корт», і ми продовжили виконання обов'язків в Донецькій області. Не варто недооцінювати ворога. Завжди, постійно потрібно передбачати, що він буде краще підготовлений, більше мотивований, краще озброєний. Ми повинні знати в десять разів більше, ніж те, що нам прийдеться робити. Навіть якщо декілька тижнів не будеш на місці, обстановка зміниться і потрібно буде знову вростати в обстановку для того, щоб не допустити помилки. Звичайно, зміни є. І потрібно це враховувати в роботі в районі проведення операції. Зайвих знань, зайвих вмінь, зайвих навичок не буває. Вчитися потрібно постійно, з любих джерел і за найменшої нагоди. А думки щодо двох поколінь без війни підряд не буває, ну, напевне, так. Напевне, що час від часу є можливість за це думати.
Будь-який з нас, чи я, чи будь-хто, е, навіть не сумнівається в його командах і впевнені в тому, що це є доцільно в тій чи іншій ситуації. Як людина, можу сказати, що він є приклад для мене, для всіх нас, які ми його підтримуємо, і є наставником для нас всіх. Він заслуговує на цю нагороду, оскільки він все своє життя все вкладає в цей підрозділ і в будь-яких задачах, я думаю, що це є правильно і це заслужена нагорода. Пишаюся ним.
Працюю я з Олегом Корнійовичем вже п'ять років. Всі задачі, які він перед нами ставить, вони реальні. Всі задачі обговорюються, правильно поставлені. Це найкращий керівник, який може бути взагалі у спецпідрозділах. І я не перебільшую, тому що досвід, який в нього є, це просто колосальний. Показує нам приклад свій, як повинен, який має бути спецпризначений і як, який він, як він має ставити до своєї роботи. Тому що таких, як він, людей немає.
Недружні сусіди від нас нікуди не дінуться. В будь-якому випадку нам потрібно, певне, що брати приклад з держави Ізраїль, яка постійно живе в умовах можливої агресії. І краще, поки є час, якнайбільше знань, умінь, навичок отримати, ніж коли знадобиться і буде великий брак часу. Наше спільне завдання, щоб жодна куля, жоден осколок, ударна хвиля, ракетний удар, артилерійський обстріл, щоб це не торкнулося українців. Українці – справжня нація, що це нація героїв. Зараз ми стоїмо на варті миру. Само собою навала не зупиниться. І якщо ми її не зупинимо, то це залишиться нашим дітям. А цього би хотілося уникнути.